Через війну на Сході вже другий рік поспіль місячник добровільної здачі зброї правоохоронці проводять один раз на квартал, каже заступник начальника Головного управління Національної поліції Полтавської області Сергій Альошкін.
Вітаю. Коли розпочались події на Сході, проводився в середньому раз на рік, то, враховуючи кількість зброї, яка поступає з східних регіонів, з місць проведення бойових дій, а також ми бачимо, по державі происходять різні злочинні прояви з застосуванням зброї.
Із 1 жовтня полтавці добровільно здали поліції 74 одиниці зброї, більшість нарізна армійських зразків.
Як органи національної поліції звертаємося до всіх громадян через вас, засоби масової інформації, щоб донести до громадян, що незаконне володіння зброєю – це погано.
Також жителі області здали понад 600 боєприпасів, 22 спецзасоби, 1 кілограм вибухових речовин та гранату. На брифінгу представили нового тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління превентивної діяльності поліції Полтавщини Віталія Ботвина, який розповів про реформування служби.
Я до вас звернувся в слідче управління, вони
Керівництво Національної поліції змінює цей вектор і хоче залучити до цієї служби якомога професійніших людей, які будуть отримувати достойну заробітну платню, бути кваліфікованими і виконувати завдання, які ставляться перед нами, державою і суспільством на сьогоднішній день.
А завдань наразі вистачає. У поліції констатують збільшення злочинів, скоєних людьми, звільнених за законом Савченко.
І ви знаєте, зараз проблема в державі – це дія закону так називаємого Савченко, коли виходять кваліфіковані люди в кримінальному світі. І це проблема. От зараз якраз превентивна діяльність буде спрямована на те, щоб цих людей опікувати в лапках і не допустити вчинення ними злочинів, втягнення ними ж цими людьми у злочинну діяльність інших осіб, спрофілактувати злочини.
громадянам, які мають.
Костянтин Ехновський, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.